Мережею розлетілися моторошні кадри із жорстоким побиттям дванадцятирічної дівчинки старшокласниками. Поки один знімав, інші знущалися над дівчиною, били ногами, руками, клеїли жуйки та вимагали гроші. На інцидент відреагували у поліції. Що вдалося дізнатися, які наслідки мали ці дії для усіх учасників та до чого тут скінхеди? Розповімо далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Актуальні події країни та світу до вашої уваги. Днями в соцмережах з'явилося відео, на якому група підлітків, зокрема і дівчат, принижували дівчинку, кидаючи в неї використані жуйки, жорстоко били та розпилювали в обличчя засіб, схожий на газ. До того ж вони забрали її телефон та вимагали гроші – п'ятнадцять тисяч гривень. За відкритими даними, це відбулося в Білій Церкві. Дівчина Ярослава є переселенкою, її батько – військовий. Попередню можливу причину побиття назвали оточення дівчинки. Вважають, що це помста дівчат одна одній.
Потерпіла дівчинка є переселенкою. Вона дружила із частиною тих, хто є на цьому відео. Серед них теж є також дівчинка-переселенка. Можливо, конфлікт стався через помсту дівчат одна одній через висловлювання. Крім цього, за чутками конфлікту передувало те, що начебто одна із дівчат підклала під двері іншій щось небезпечне. Вибухівка то була чи ні, встановить слідство.
Всього учасників було десять. Відомо, що нападники були старші за жертву. Удари завдавали ровесниця потерпілої, п'ятнадцяти та шістнадцятирічні хлопці.
Хоч положу?
Та давай я.
Вона мусорнуся що хотіла?
Да.
За це?
Нет.
Ну, мене теж заїбав, що
Я ебашу.
Не хотіла.
Я.
Ми, мені похуй.
Нельзя девочек.
Мені похуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай, хай буде, якщо що. Вже нема. Голову підніми, коли ти базарить. Капсюра Єла, зніми, дивись, сука, в глаза. О!
Свої поступки.
Що, ні, не можеш?
Поступки.
Са.
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да.
Під час цього процесу підлітки цинічно називають це все днем святого побиття, а один і зовсім почав читати «Отче наш».
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що я? Я що?
Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можна, ми не закончили.
А вот, блядь. Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай, читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє царство і сила і слава.
Та все. Та все.
Блядь.
Одночасно із психологічним та фізичним насиллям один із учасників активно вимагав гроші, погрожуючи ще більшою розправою.
Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки. Не дай Бог, що
Телефон, умоляю. Ми не закончили.
Мати дівчини повідомила про інцидент у правоохоронні органи одинадцятого січня. Відповідно, за фактом побиття дівчини було відкрито кримінальне провадження. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
Правоохоронці Київщини здійснюють досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому шістнадцятого січня двадцять п'ятого року, за фактом побиття групою підлітків дванадцятирічної дитини у Білій Церкві. Наразі у кримінальному провадженні тривають слідчі дії з метою встановлення всіх обставин події та притягнення винних до відповідальності.
Санкція статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України передбачає покарання штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до двохсот годин, або виправними роботами на строк до одного року. За дії своїх неповнолітніх дітей відповідатимуть батьки. Окремо шістнадцятирічному юнаку, який фігурує серед інших учасників побиття неповнолітньої, повідомлено про підозру за фактом катування малолітньої та вимагання у неї коштів. Йому ж загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У подальшому з метою залякування дівчини підозрюваний погрожував та вдарив їй по голові, після чого розпилив в обличчя газовий балончик. Одночасно з фізичною розправою фігурант вчиняв на потерпілу психологічний тиск та вимагав за неї кошти у сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомили неповнолітньому про підозру за фактом катування та вимагання грошових коштів під час воєнного стану. Частина чотири статті сто вісімдесят дев'ять, частина один статті сто двадцять сім Кримінального кодексу України.
Однак варто зазначити, що відповідно до статті шістдесят другої Конституції України жоден з учасників не може бути підданим кримінальному покаранню, доки вину не буде доведено в законному порядку та встановлено обвинувальним вироком суду. Проте це не єдиний випадок цинізму та агресії підлітків. Раніше повідомлялося й про інші побиття, але жертвами вже були не лише школярі, а й дорослі та навіть пенсіонери. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чому молоді люди нападають та хто може бути в цьому причетний.
Один із подібних інцидентів відбувся в Івано-Франківську. Група молодиків просто серед вулиці нападала та жорстоко гамселила перехожих, знімаючи побиття на камеру та публікуючи відео в мережу. Поліція затримала нападників, проте там запевняли, що дізналися про інциденти не від постраждалих, а з відео з мережі. Того ж дня їм вдалося затримати одного з учасників звірств. Ним виявився шістнадцятирічний хуліган. Пізніше затримали його співучасника, вісімнадцятирічного студента-першокурсника.
Наразі досудовим розслідуванням встановлено, що шістнадцятирічний підліток навмисно завдав удару в спину вісімдесятирічній мешканці Івано-Франківська. Пенсіонерка впала на землю, однак правопорушник продовжив бити перехожу, а згодом розпилив в обличчя засіб сльозогінної дії. Поліцейські встановили ще один факт протиправної діяльності молодиків. Спільно із вісімнадцятирічним приятелем, студентом першого курсу одного із університетів, вони завдали тілесних ушкоджень тридцятип'ятирічному мешканцю Івано-Франківська із застосуванням металевого предмета та балончика сльозогінної дії.
Як писали місцеві телеграм-канали, напади відбувалися в різний час і в різних районах обласного центру. Втім, тактика у нападників була одна, причому аж надто звіряча. Вони підходили зі спини до перехожих, які навіть не могли підозрювати, що їм щось може загрожувати в рідному дворі, а потім завдавали ударів ногами. А коли жертви падали, запилювали їм очі перцевим балончиком. Самі ж підлітки запевняли, що удари були імітованими і це видно на відео, хоча ті ж показують зовсім протилежне. Таким чином хлопці хотіли хайпанути.
Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, всі удари здебільшого були імітовані. Я щиро розкаюся, прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність.
В результаті неповнолітнім вже оголосили підозру у хуліганстві за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до семи років. Побиття дорослих – ситуація не унікальна. Схожий, проте ще страшніший випадок стався у Краснограді на Харківщині. Там група з трьох юнаків посеред парку збили пенсіонера з ніг, накинулися, жорстоко забили його аж до смерті та зняли це на відео. Жертвою став шістдесятидворічний чоловік. У той день він повертався додому з місцевого ринку, де заробляв ремонтом велосипедів. Страшні кадри побиття швидко поширилися мережею та дійшли до поліції. Нападників затримали, а начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов розповів більше про них у своєму Фейсбуці.
Найстарший серед них п'ятнадцятирічний Ярослав, він же лідер групи. Після затримання сказав, що вважає себе учасником руху скінхедів та має однодумців у Києві.
Саме тому вбивство знімали від початку до кінця, для підтвердження того, що воно насправді було. Натхнення та інструкції Ярослав отримував через телеграм-канал про вбивства та маніяків. А готове відео відправив своєму віртуальному товаришу, який так само захоплюється вбивствами.
Іншим двом, Марку та Дмитру, чотирнадцять років. Спочатку на свідченнях вони запевняли, що не хотіли вбивати, а лише побити. Проте на кадрах чітко прослідковується те, що жодного переляку чи здивування смерть пенсіонера не викликала у хлопців. Лише навпаки, вони почали жартувати про крематорій. Пізніше під вартою вони все ж зізналися у скоєному.
Завдяки слідчій та оперативній роботі маленьких садистів вдалося знайти та затримати. Будемо клопотати про тримання під вартою для них. У вбивстві зізналися всі троє. Матір найстаршого виховує його сама. При цьому веде асоціальний спосіб життя. Батьки двох інших хлопців не хочуть вірити в те, що їхні діти могли таке зробити.
Ці напади у поліції пов'язують із так званими скінхедами. Хто ж це такі та чи дійсно вони задіяні у цих злочинах? Скінхеди – це субкультура, що зародилася у шістдесятих роках у Британії. Її учасники поділяються на традиційних, ті, хто зосереджені на музиці, і праворадикальних. Саме з останніми асоціюють побої та вбивства на підставі расизму, нацизму та ксенофобії. Багато коментарів було в мережі, що відео з побоями пенсіонерів ґрунтуються на ненависті до російськомовних персон. Така думка зародилася, базуючись на скріншотах із камерах відеоспостереження. Проте цю інформацію спростували у медіа.
Серед жертв дійсно є літні люди, а отже народжені за часів ес ер ес ер. Втім, йдеться саме про випадкових осіб, а не тих, хто розмовляє російською. Підтвердженням цьому є бодай ті ж поширені у Росії відео, в яких чути питання «за що?», стогони від болю і лайку. З російського у роликах хіба що накладений трек.
Незважаючи на непричетність скінхедів до скандальних подій, поліція все ж закликає дорослих бути пильними, слідкувати за діяльністю та інтересами дітей, ставитися з обережністю до соцмереж та навчати людяності. А як вважаєте ви, що саме змушує дітей скоювати злочини та як цьому можна запобігти? Діліться своїми порадами у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.